Народний парк, так? Тут був ліс.
Та був колись ліс, а тепер, тепер бачиш,
Був ліс. А тепер лісу нема, є будиночок.
тут стежка йшла наверх.
Є. Боже, помагай, хлопці!
Боже мой! Йдемо туди подивимося зверху.
Та, то тут. Але це є як приватна власність, чи що це є?
Ні. Туди ні. Направо приватна власність, туди ні.
Де загороджено, так? Ну, по крайній мірі, з паркана нема.
Та нема, нема тут.
Що ми. І навіть пеньочки.
А?
Кажу, навіть пеньочки є. Як я люблю пеньочки.
І то старіше.
Ну, яка різниця, але ж. А ні, є клеймо, ей, є. Є якесь зелене клеймо. Фантастика. Тут пеньочок.
Бачка ситуація. Таке було, коли приїжджав.
Та, та ясно, що не таке. Ну дивись, а тут взагалі лисано все. Це ж так.
Ну це тут сохне.
Я розумію, що сохне. Я розумію, що сохне.
Але можна переглянути.
Але я розумію, що тут, де ці ями, тут були пеньочки, я так думаю. Але це, як є фотографії супутника, то ми будемо знати, чи тут був ліс, чи тут не було лісу. Тут Іван Володимирович навіть щось посадив, бач, він щось, бач, він, я так розумію, щось викопав, врізав дерево, але на то саме місце щось посадив нове, бач? Якісь молоді саджанці. Ну, але ця сосна, що врізана, от мені цікаво, дивись, Мирон. Оця сосна, що врізана, це ж урізано, і де це дерево?
Ай-яй-яй, Іван Володимирович, ну як ви це так мусор викидаєте в лісі? Ну це ж, кроме вас, же ж ніхто це не, не приніс сюди і не викинув. Це ж ваша дружина або ви. Ай-яй-яй. Треба запитати Івана Володимировича, він платить за мусор чи ні?
<laughs> Я не знаю.
От я думаю, що він не платить за вивіз мусора, того цей мусор у нього тут. Треба зараз позвонити до нього. Все зрозуміло. Все зрозуміло. Тут вулики, красота, бджоли, медок і мусор.